Театральний проєкт, який переносився двічі у своєму показі у Франківську, таки мусить відбутися цього разу втретє. Продюсер Михайло Бондаренко сказав, що Бог любить трійцю. А у Франківській філармонії імені Іри Маланюк, яка прийме на свою сцену люб'язно людей, які є професіоналами від театру, здебільшого, а також дебютанта в цьому саме проєкті в ролі актора Руслана Горового уже двадцять першого жовтня. Поміж своїми поїздками на деокуповані території і з величезною кількістю якихось абсолютно корисних і незамінних речей, якими він ділиться з тими людьми, які чекають його там з нетерпінням. Якщо вони підписані на його сторінку, підпишіться і будете знати, в чому справа. А власне, їде до нас, до Франківська, з прекрасною е, нагодою побачитися з нами.
Малюйте собі картину. Тут Атлантика. Дякую. Тут Америка. Пали з коня, собі зламали ногу, все маячня. Немає далі Бога, степ та пісок, та згублені підкови, хто вам сказав, що це і є дорога щастя.
Попередній візит із цією виставою до Франківська, як і весь її міні-тур в двадцятих числах цьогорічного серпня, не стався через безпекову ситуацію на тлі відзначення вже другого Дня Незалежності України в умовах повномасштабного вторгнення. Усі масові заходи опинилися під забороною, але повернення чуваків не скасували, лише відклали до двадцятих чисел жовтня. Тож побачимось на тому місці, де і планували.
Ми з Усовим знову виповземо на сцену і зробимо те, що ми давно планували, зустрінемося у Франківську. На сцені буде проживатися десь до двадцяти різних персонажів, просто акторів два. Випадкова зустріч двох людей, які а, нічого не знають навіть про культуру іншого. Тобто це зовсім з інших світів люди. Починається розмова, і от воно переростає в це дійство про нашу буденність, про наші будні, про наше минуле, про наше майбутнє, про війну, про любов, про зраду, про все.
Колишній будинок політпросвіти в народі, цирк під куполом. Місце достатньо популярне для того, аби концертувати тут. А, вистава Ukrainians або «Чуваки не святкують», чому я завжди в зворотньому порядку називаю її «Чуваки не святкують» або Ukrainians, була створена в дві тисячі двадцять першому році і в березні двадцять другого, сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, згідно афіші, яка тут довгий час висіла на арена-центрі, вони мали зіграти її у Франківську, ті самі чуваки, які не святкують. Ну, зрозуміло, з яких причин вони її не зіграли. Афіша висіла тут ще довго. Певний час було навіть враження, що вона залишиться тут назавжди. Ну, поки життя не повернулося знову в ці стіни.
В тому числі й концертне життя. І то була перша спроба чуваків зайти в місто, але як акустика, так і атмосфера зали геть не настільки театральні. Тут настільки людно, настільки все забито, можемо глянути, що там на двадцять перше жовтня у них планується, що якби цей театральний проєкт мав місце в цих стінах, то це би суттєво здорожчало вартість квитків. До речі, вартість квитків від ста до чотирьохсот п'ятдесяти гривень.
Ця вистава не про гроші, ця вистава про те, як продюсери повертаються від е, воювавши рік.
Мій імпресаріо Михайло Бондаренко, який задумав цю виставу і зробив свого часу, да, вклав в неї душу, серце, гроші і все, що міг. А він воював після поранення, він демобілізувався поки що. І йому треба повертатися в бізнес. Це нормально, повертатися в це життя, в цивільне життя. А як можна краще повернутися в це життя після війни, після того, що ти бачив, як просто займатися улюбленою справою?
Борги совісті треба віддавати.
Коли він сказав, ми спробуємо, я сказав, так, я йому пообіцяв, значить, я маю виконати обіцянку. Хоч хочеться мені цього, не хочеться мені цього, можу я, не можу. Ми в цьому житті, в житті дорослі люди маємо виконувати обіцянки, які дали. Тому...
Я не буду шукати.
Пророча вистава «Чуваки не святкують». Наше життя, як воно є. Живий звук.
Деякий час не могло бути навіть мови, не було жодного ресурсу, так? Для цього.
А, так.
Актори, які не могли грати, будуть робити спробу повернутися, щоби знову і знову говорити про нашу перемогу, про нашу війну.
Навіть якщо людей буде мало, ми, ми відіграємо, тому що, по-перше, треба зрозуміти, що відбувається зі мною. По-друге, Михайло має вернутися в великий шоу-бізнес і продовжувати своє життя як до того, як він пішов на фронт. Макс Галенко, він зараз, бачите, у Львові там е- театром керує, да, режисер.
Головний режисер театру Заньковецької.
А він на той момент він був в Києві, Усов Дмитро теж був в Києві, це після того він уже був в Одесі, там приписаний до театра Василька.
Угу.
Ну, якось отак, всі ми позбиралися докупи.
Дмитро Усов – це професійний актор, так?
Це професійний актор, так.
Угу.
Ми спочатку хотіли дівчинку взяти, але а,
<laughs> Це зрозуміло, це було б значно логічно. Двоє людей на сцені і є можливість ширше е, діапазонувати, власне, тих самих персонажів.
я відкрию невеличку, невеличку, ето, тут було задумка спочатку, щоб воно більше з ляльками було, щоб був лялькар на сцені. І є у нас прекрасна така акторка, яка лялькарка, Антоніна Хижняк.
А, клас.
І, можливо, б колись, вони, можливо, було так, і зв'язки б стали, але вона в той момент зламала ногу. Вона, звісно, що ніяк не могла ляльками керувати.
Е, і сталося так, як сталося, не гірше, просто сталося інше. Е, знайшовся Усов, який теж, який з е, театру юного глядача починав з Тюза, колись він ляльками міг. Починали ми теж пробувати щось з ляльками. Це ж живий процес, постановка вистави, якої ніколи не було. Це ж не за класичним якимось твором.
Мгм.
А, от. І сам автор тут грає, ще й автор тут грає.
За вашими творами.
Але все переросло в те, що ляльки присутні у виставі.
Тобто від вас більше музики, музики і гітари, і лірики.
Ні, я граю, я граю повноцінно, просто я весь час дуже так критично ставлюся для своєї гри, але, як показує практика, що і одну книжку кожна людина може написати, якщо вона пише про себе, да? І одну виставу вона зможе зіграти, якщо вона вистава про себе. І зараз воно ще болючіше буде сприйматися, ніж е, до масштабного вторгнення. Тобто, я поясню, історії всім зрозумілі, хтось, хтось це все бачив в цьому житті, але не було того, що зараз, да? Не було Бучі, не було Маріуполя, не було цілих кладовищ загиблих людей, і кожен уже пережив цю війну по-своєму, вже вона встукнула не просто там десь на горизонті, а прямо в двері, вибила комусь ті двері, да, комусь побілка на голову попадала. Але так в голові проходячи це все, вистава е, тільки посилилась цими, цими речами, які навколо. Я думаю, вона буде просто більш цікава е, більшості, більшої кількості людей, насправді. Хоча й тоді були солдаути.
А вона, а вона посилилася завдяки тому, що ви внесли якісь зміни в сценарій, можливо, тексти, чи чи суто емоційно на пережитті?
Ні. От, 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 ні, це просто, це просто воно ще більше підкреслило те, що ми хотіли сказати. Тобто людина, яка прийде в залу, да, <clears throat> у неї не буде відчуття, що ця п'єса була, це що, або ця вистава була створена не зараз, не сьогодні, не прямо зараз. Все, все так і є, все так і, все так і є.
Угу. Це важливо. Ну, тобто це буде відчуття, що от зараз, от, от щойно це було написано, і воно вже зіграно. Воно от буквально з гарячого листка на сцену.
Так, так, так. От, да, це дивно, але це буде сприйматися саме так.
Клас!
Всі як один ховали кошового, шаблі несли, з хоругвами додолу в усах сльоза. Тремтіла, як перлина, хто вам сказав, що батько сина, батько сина.
Ви драму пер мюзику «Гамлет» бачили? Я сподіваюся, тут, у підвалі Франківського драмтеатру. А художниця-постановниця цього Проекту Олеся Головач. Та сама, яка взяла участь у театральному проєкті «Чуваки не святкують» або «Ukrainians». Між іншим, бідний Юрік у чуваках теж є, але свій. Розмовляла з вашою кумою, яка теж нещодавно сюди приїжджала, татуся Бо.
І жартуючи над кумом, я рекомендую всім івано-франківцям прийти на цю виставу з баночками маринованих огірочків. <laughs> Це в нас такий жарт, я так стібуся з кума, говорю, що я спеціально прийду з надзвичайно запашними маринованими огірками на виставу, сяду в передньому ряду, на передньому ряду, і от коли почнеться така тривожна тиша у виставі, я візьму і зроблю так чпок, і щоб запах оцих <laughs> маринованих огірочків линув залом. <laughs> Щоб трошечки розворушити таку історію. Тому ми так жартуємо, що на виставу Горового треба ходити, щоб робити чпок, і щоб запах маринованих огірочків. Ну, власне, чому б і не похрумати?
Щось кума як ляпне, то вічно, я потім не можу, не можу розшифрувати, що вона мала на увазі.
Це вистава, на якій, на якій вам буде смішно. Це вистава, на якій вам буде чого заплакати. Ця вистава, за якою ви вийдете з піднесеним духом. Ця вистава, яка обійме вас душею.
От подія, яка буде в філармонії, і то раніше, ніж п'ятого листопада, двадцять першого жовтня вже. На афішах відсутня, це непорядок. Каса зачинена, це теж неподобство. Іде купувати квитки на контрамарці. Квитки фізично можна придбати у Франківському драмтеатрі. І, будь ласка, не переплутайте квитки у касі Франківського драмтеатру, а вистава у філармонії. З третього разу мусить вийти, як би там не було. При великому бажанні тих, хто це робить, це відбудеться.
Треба давати можливість людям е- відчути те, що з нами відбувається, зібратися разом. Це єдиний, ще, ще один із, один із приводів.
Я дуже заінтригована і тим паче чула відгуки людей, які кілька разів, дякую, були на цій виставі, що її хочеться дивитися ще раз і ще раз.
Запрошую.
Тобто одного разу може бути мало.
Перший раз, як виявилося, я не зловила деякі моменти. Один раз я пішла сама, другий раз я пішла, повела на цю виставу друзів і зрозуміла, о, я оці, оці моменти упустила. Це справді класна вистава, яку варто побачити, яка буде допомагати і підтримувати.
Ми стартанемо, подивимося, і я дуже сподіваюся, що ми повеземо ще е- виставу, як і планували, по фронту, де зможемо, де це можливо буде. В общем, будемо якось намагатися жити в цих умовах.
А що чуваки не святкують нічого, окрім перемоги?
А от і подивитися.
Руки здійми і обійми за плечі, тихо скажи, що все було доречно, тільки не плач. І не журись, не Бога, хто вам сказав, що це і є дорога Бога.